Віталій Володимировичу, як ваші справи? Розкажіть нам.
Наші справи, як кажуть, слава Україні!
Героям слава!
Дуже, дуже приємно чути вас. Ми за те, щоб чемпіонат України, звичайно, проходив в серйозній формі, як завжди, і щоб він чесно об'єднав всіх людей. Поки ми, українці, цілі, нас не можна нікуди дівати друг від друга. Це головне, що зараз повинно бути.
Розкажіть нам, як ви вчора гру дивилися?
А хто вам казав, що я дивився?
Я впевнена просто, що ви не можете пропустити гру своєї команди.
Ну, так не можна казати. Я думаю, нас хлопці старались. Вони виглядали досить такою непростою командою.
Володимир Петрович просто не розлучався з телефоном під час гри. Розкажіть нам, то не ви були на зв'язку з ним?
<laughs> Ну, ви знаєте, я ж не обманюю в житті. Трошки ми там поговорили про кое-що, і це хай не спить на роботі.
То, в принципі, ви вчорашньою грою задоволені.
Ну да, представте, що могло бути, якщо б не виграли. Я маю на увазі морально. Для волинян.
Від цього колективу програми «ПРОФУТБОЛ» бажаємо вам здоров'я, одужання.
Дякую вам дуже. Я вам теж бажаю великих успіхів.